Ця медитація допоможе вам знайти гармонію, трансформувати себе і свою реальність. Отже, залиштеся наодинці, прийміть зручне положення і закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Відчуйте, як з видихом вся напруга і тривожність покидає вас. З кожним вдихом приходить нова, свіжа енергія. І ще раз зробіть глибокий вдих і видих. Розслабте ноги. Відчуйте, як вони стають важкими і теплими, розслабленими. Відчуйте стегна, низ живота. Зробіть вдих животом і видих. Відчуйте, як м'яко розслабляються всі внутрішні органи. Відчуйте свої руки, розслабте їх. Вони стають теплими, важкими. Дуже приємно відчувати тепло і розслабленість. Зробіть вдих і з видихом відчуйте, як вся напруга, ніби ланцюги, спадає з вашої грудної клітини, і вам стає так легко. Відчуйте свій хребет від куприка до шиї. Відчуйте, як по ньому проходить приємна хвиля тепла і розслаблення. Розслабте шию, горло. Відчуйте звільнення від напруги, від тривоги. Розслабте очі, розслабте всю голову і відчуйте все ваше тіло. Відчуйте, яке воно розслаблене. Відчуйте, що воно повне життя, легкості, свободи.
А зараз відпустіть все минуле, всі свої образи, переконання, вірування, всю напругу, всі прагнення. Відпустіть усе. Саме зараз ви знаходитеся в цьому моменті, в цій секунді. Повертаючись до себе, насолодіться цим приємним моментом своєї свободи. Пам'ятайте, що ви зараз можете розслабитися і довіритися, довіритися своєму джерелу. Згадайте цей стан у дитинстві. Згадайте той момент, коли ви відчували себе повністю вільним, безтурботним, коли якась невідома сила оберігала вас, і ви відчували щастя, незалежно ні від чого. І ось зараз, знаходячись там, де ви є, ви відчуваєте це почуття безтурботності і легкості, про яке ви на якийсь час забули. І зараз настав той момент, коли ви можете згадати цей стан і залишитися в ньому, залишитися назавжди. Відчуйте, ніби щось чарівне, ніби щось добре, тепле, затишне, могутнє обіймає вас так ніжно і так м'яко, і ви відчуваєте себе в самому безпечному, в самому-самому затишному місці на планеті. І неважливо, де ви знаходитеся, з ким ви знаходитеся, що ви робите, тому що завжди, завжди вас оберігає ця чарівна, могутня сила. Вона любить вас.
І ця величезна любов тече крізь вас, огортає вас, пронизуючи вас до кожної клітинки. Ця любов проникає у ваше серце і наповнює його, наповнює легкістю, радістю, любов'ю. Ви наповнюєтеся величезною любов'ю, адже ви і є любов. Ваша голова стає ясною, легкою, чистою. Її пронизує білосніжний, серебристий потік, потік любові, потік доброти. Ви відчуваєте радість, свободу. Ви відчуваєте безмежну любов. А зараз уявіть, що ви потрапляєте в чарівне місце. Це чарівний сад, де все цвіте, пахне, співають птахи, а в небі пропливають білосніжні хмаринки, а навколо вас величезна кількість квітів, троянди, тюльпани, ромашки. Усе випромінює божественний аромат. Уявіть, як ви ступаєте на траву і ви робите свій перший крок і відчуваєте, як енергія землі, трави наповнює вас. Вам стає так легко, так приємно. І оглядаючись навкруги, ви розумієте, що знаходитесь в самому прекрасному місці.
Ви бачите багато дерев, квітів. Все наскільки чарівно, що ви навіть не маєте слів, щоб описати всю цю красу. І ви лише посміхаєтесь і відчуваєте величезну любов і подяку за все, що ви бачите. Ви робите глибокий вдих і відчуваєте цей чарівний аромат квітів і трав. Тут саме кришталеве і чисте повітря. І ви робите ще один глибокий вдих, щоб ще більше наповнитися цим приємним, свіжим ароматом. Ви абсолютно щасливі, тому що зараз, прямо тут, в цьому моменті, в цьому місці, ви знаходитеся в самому кращому моменті свого життя. У вас є все. У вас є тіло, у вас є серце, яке вміє любити і любить. У вас є це почуття, почуття захищеності, почуття легкості, затишку, спокою. Ви сама щаслива людина на планеті, тому що у вас все добре. Саме зараз, саме тут, саме в цю секунду у вас все добре. Подивіться на гору, там світить сонце, посміхніться йому, подякуйте за те, що воно дарує вам тепло. Подякуйте землі, травам і квітам за аромат. Ви безмежне творіння. Ви прийшли на цю землю, щоб радіти життю і бути щасливим.
Щастя – це ваша природа. Щастя – це ваша суть. Кохання – це ваша основа. Достаток – це ваша реальність. Радість – це ваш стан. Все саме гарне відбувається з вами кожен день, кожну секунду. Пам'ятайте, що джерело любові піклується про вас завжди. Пам'ятайте, що ви можете все і що все саме прекрасне, чого ви так бажаєте від душі, збувається легко. І якщо ви хочете будь-чого, знайте, що ваше бажання виповнюється, коли ви відчуваєте своє бажання, його почують. Просто зумійте почекати. Але саме головне, відчуйте, що ваше бажання вже збулося. Просто відчуйте, яке чудове ваше бажання, як приємно воно відчувається. Лише уявіть, що всі ваші переконання відносно того, що потрібно для того, щоб стати багатим, щоб стати щасливим, гарним, мати другу половинку або досягти успіху в улюбленій справі. Забудьте про все, що ви знали, тому що зараз ви просто відчуваєте, що все, що ви хочете, збувається без напруги, без страху, без зусиль, без тривог. І все, що вам потрібно, це відчувати своє бажання в будь-якій сфері життя, відчувати, як це чудово мати те, про що ви мрієте. Відчуйте серцем, відчуйте душею, як це щастя мати те, що ви бажаєте.
Ви прекрасне творіння, якому для того, щоб отримати бажане, достатньо відчути його дуже глибоко і відчути вдячність джерелу за те, що воно чує ваше бажання і виконує його зараз, саме зараз і саме тут. У вас є все, чого ви бажаєте. Всесвіт вже творить це все. Ваші мрії запущені, і Всесвіт готовий їх здійснити. Просто залиштеся в цьому відчутті подяки і почутті, що у вас це є. Як приємно відчувати це. І все, що вам потрібно, насолоджуватися тут і зараз цим моментом завжди. Насолоджуючись цим моментом, кожен слідуючий буде такою ж насолодою. Ви тут і зараз. І все, що ви маєте, про що мрієте, прийде зараз. Проживайте кожну мить з подякою. У Всесвіті немає майбутнього. Коли ви замовляєте бажання, Всесвіт уже його здійснив. Вашій лінії часу потрібно пройти певний період, щоб отримати бажане. Але якщо ви завжди будете пам'ятати, що у Всесвіта немає часу, будете відчувати, що ваше бажання вже збулося, ваше життя перетвориться в дивну подорож, де кожна секунда – тотальне щастя.
Відчуйте, як світ турбується про вас, як радість і щастя пронизує вас. І ви стоїте в цьому саду, і, озираючись навкруги, ви розумієте, що ви маєте все, що ви сама щаслива людина на планеті. Ваше тіло абсолютно здорове. Забудьте про ваші переконання, тому що з цього часу, тому що з цього моменту ваше тіло абсолютно здорове. З цього моменту ваш фінансовий потік відкривається і тече величезним достатком. А вас оточують самі прекрасні люди, які розуміють вас, які приймають вас, люблять і цінять. З цього моменту те, що ви любите робити, те, що вам так подобається, в чому ви такі чудові, дається вам легко. І у вас є всі можливості робити те, що вам подобається. І ви це робите і отримуєте море насолоди. З цього моменту ви живете там, де ви хочете, в тій країні, в тому будинку, з таким кліматом, який вам подобається. Кожну секунду ви проживаєте так, як ви хочете, так, як хоче ваша душа. Все, що ви робите, дається вам абсолютно легко. З цього моменту, куди б ви не йшли, ви відчуваєте безмежну любов, захищеність і легкість. З цього моменту у вас уже є людина, яка вас любить.
яку любите ви, і ваше кохання ідеальне, воно взаємне, воно досконале, і у вас самі гармонійні відносини, і самий щасливий союз. І зараз ви усвідомлюєте, що все у вашому житті ідеальне, всі сфери збалансовані. Ви живете за помахом чарівної палички. Ви живете в тій реальності, яку ви створюєте, створюєте серцем, любов'ю, радістю, доброзичливістю і довірою. Ви завжди відчуваєте підтримку, підтримку вашого джерела, яке завжди з вами. З цього моменту ваше мислення відносно вашої реальності і вашого життя тотально змінюється. Тепер ваша реальність – це щаслива, радісна подорож, наповнена коханням, тріумфом, передчуттям, гармонією, спокоєм, легкістю, достатком. Ваші думки ніби промені, це чудові ідеї, наповнені радістю, сміхом, захопленням. Ви сама щаслива людина на цій планеті. Відчуйте це і дякуйте за це. Подякуйте собі, Всесвіту, джерелу. Знайте, що з цього моменту ваше життя – це дивовижні чари, А зараз подякуйте цьому чудовому саду за його красу, любов, за свіже повітря. І йдіть з цього саду, знаючи, що ви завжди можете закрити очі і знову в нього потрапити. А зараз зробіть глибокий вдих і поверніться в те місце, де ви знаходитеся. Пошевеліть руками, ногами, посміхніться, подякуйте Всесвіту за цю чарівну медитацію. І коли ви відкриєте очі, ви назавжди станете абсолютно новою, щасливою людиною. Будьте здорові!